Jacob was worried as he returned home with his family, for he did not know how his brother, Esau, would greet him. When a messenger said that Esau was coming to meet him with 400 men, Jacob feared the worst. He sent some of his servants ahead with gifts for his brother to help appease him. Then he sent his family and everything he owned across the river. Jacob himself stayed behind alone to pray. Яків хвилювався, коли повертався додому зі своєю родиною, бо не знав, як його брат Ісав привітає його. Коли посланець сказав, що Ісав іде назустріч йому з чотирма сотнями людей, Яків злякався найгіршого. Він послав кількох своїх слуг вперед із подарунками для свого брата, щоб допомогти його заспокоїти. Тоді він переправив свою родину та все, що мав через річку, сам Яків залишився молитися на одинці. один. Судні аркад, and the two of them wrestled together until hip, so that it was wrenched. He asked Jacob to let him go, but Jacob replied, Not unless you bless me. Раптом з'явився чоловік, і вони боролися разом аж до світанку. Коли чоловік побачив, що він не може його здолати, він торкнувся стегна Якова так, що воно вивернулося. Він попросив Якова відпустити його, але Яків відповів ні, якщо ти не благословиш мене. Then the man said, Your name will no longer be Jacob, but Israel, because you have struggled with God and with men and have overcome. Сказав, Яків, Ізраїль, бо людьми, when Jacob asked his name, he would give no reply, but blessed Jacob. Then Jacob understood that he had wrestled with God himself. Коли Яків запитав його ім'я і він не дав відповіді, але благословив Якова, тоді Яків зрозумів, що він боровся з самим Богом. And when Jacob finally came face to face with his brother, he found that Esau had forgiven him and welcomed him with open arms. І коли Яків нарешті зустрівся віч на віч зі своїм братом, він побачив що Ісав пробачив його і прийняв його з розпростертими обіймами.